Хочемо вам показати наш кейс для пивної броварні «Brater». Компанія ЗІКО поставила систему очищення та пом'якшення води, що є надзвичайно важливим для виробництва пива. Думаю, не для кого не секрет, що на смак пива безпосередньо впливає якість води, з якого воно готується. Ми професійно врахували всі нюанси, адже світле пиво потребує пом'якшеної води, тоді як темне пиво може обходитись і без пом'якшення. Що ми зробили? Ми розробили проєкт водопідготовки, змонтували сучасну систему очищення та пом'якшення води. Ми надаємо постійне обслуговування системи для безперебійної роботи. ЗІКО – це команда професіоналів, яка вміє вирішувати складні завдання у сфері інженерних рішень. Ми використовуємо новітні технології та забезпечуємо високу якість виконання кожного проєкту. Ми допомагаємо виробникам досягати ідеальної якості продукту.